Як ви вже знаєте, існує цілий ряд правил, яких слід дотримуватися кожного дня, щоб убезпечити себе, свої дані та дані пацієнтів від кіберзагроз, таких як крадіжка цифрових даних, видалення або спотворення інформації, несанкціонований доступ до даних та таке інше. Дотримання цих правил значно дозволяє знизити ймовірність та наслідки від реалізації кіберзагроз. Але зараз ми хотіли б поговорити не про правила захисту, а про те, як діяти, якщо ситуація вийшла з-під контролю. Що робити, якщо одне або декілька правил кібергігієни було порушено? Наприклад, ви перейшли за фішинговим посиланням, або завантажили шкідливий файл, чи ваш пароль до системи дізнався хтось сторонній. Давайте розглянемо, як слід поводитись та які дії вчиняти в екстрених ситуаціях при втраті персональних даних. Що робити, якщо ваш пароль до ЕСОЗ, електронної системи охорони здоров'я, міг стати відомий іншій особі? Як наслідок того, що ви втратили контроль над паролем до ЕСОЗ або до комп'ютера, з якого ви отримуєте доступ до ЕСОЗ, персональні дані ваших пацієнтів знаходяться у небезпеці. Першочергова дія – необхідно негайно змінити пароль. Новий пароль має значно відрізнятися від попереднього. Втратою контролю над паролем потрібно вважати ситуації, які хоча б потенційно створюють можливість отримання доступу до паролю іншою особою. Наприклад, ви бачили, як стороння людина уважно стежила за тим, як ви вводили пароль до ЕСОЗ. Або ви записали пароль у блокнот, загубили цей блокнот десь у публічному місці, потім його знайшли сторонні люди і повернули вам. В обох випадках пароль необхідно негайно змінити. В сучасному світі кількість систем, до яких ми маємо доступ як користувачі, тільки росте. А тим часом дослідження фахівців з інформаційної безпеки підтверджують, що більшість людей використовують однаковий пароль для доступу як в робочі системи, так і в персональні. Наприклад, такі як особиста електронна пошта або онлайн-банкінг. Якщо це ваш випадок, то у разі втрати паролю варто розглянути зміну у всіх системах, де пароль співпадає з втраченим. Що робити у разі втрати КЕП – кваліфікованого електронного підпису, або Е Ц П – електронного цифрового підпису? Якщо ви загубили носій інформації, флешку, на якому зберігається особистий ключ КЕП, необхідно якнайшвидше повідомити про це надавача електронних довірчих послуг. Раніше ці організації називалися Центр сертифікації ключів, де ви отримували КЕП, а також ваше керівництво. Центр сертифікації ключів заблокує ваш втрачений ключ, щоб їм не могли скористатися зловмисники, а вам необхідно буде подати заявку на отримання нового КЕП.
Самий простий спосіб для того, щоб знайти інформацію, куди і як звертатися, це перевірити веб-сайт тієї організації, яка надавала вам ключ. Зазвичай звернутися можна електронними каналами, веб-сайт, електронна пошта, телефоном або подати письмове звернення. Будьте готові, що вам необхідно буде пройти процес ідентифікації. Для цього треба мати паспорт або відповідний документ і, можливо, знати правильну відповідь на секретні питання, які ви вказували в формі на отримання ключа. Щодо керівництва, кожний заклад охорони здоров'я має свою організаційну структуру, тому радимо попередити свого безпосереднього керівника та або головного лікаря закладу. Навіть якщо загублений особистий ключ КЕП знайшли та повернули вам небайдужі люди, радіти рано. Ви не можете бути впевнені, що перед цим зловмисники не зробили копію вашого КЕП. Маючи копію особистого ключа, злочинці здатні підібрати пароль за допомогою різних методів та спеціального обладнання і підписувати документи від вашого імені. Час, який необхідний для підбору паролю, залежить від багатьох факторів, в тому числі і від наявності у злочинців додаткової інформації про вас. В такому випадку ми радимо вам звернутися до надавача електронних довірчих послуг для заміни КЕП. Що робити, якщо ви перейшли за фішинговим посиланням або відкрили шкідливий файл? Якщо ви помилково вже відкрили документ, надісланий вам у підозрілому листі, або ви перейшли за посиланням з нього, можливо, ще є шанс захистити себе. При відкритті документу може з'явитися вікно з пропозицією увімкнути режим роботи з макросами або вимкнути режим захищеного перегляду, а при відкритті посилання вас можуть попросити заповнити особисті дані. Якщо ви відчуваєте, що система веде себе підозріло, що б вас не спонукало робити, зупиніться. У жодному разі не виконуйте подальші дії та не клікайте кнопку ОК у програмних вікнах, які відображаються. Терміново зверніться до ай ті-спеціаліста по допомогу, та якщо знаєте, як відключити комп'ютер від мережі передачі даних, Wi-Fi або провідне з'єднання, зробіть це негайно. Це перешкодить завантаженню вірусу на ваш комп'ютер або крадіжці даних з нього, якщо вірус вже встиг завантажитися. В той же час майте на увазі, що після відключення мережі передачі даних ай ті-спеціаліст не зможе дистанційно підключитися до вашого комп'ютера. Тому, якщо ваш ай ті-спеціаліст працює віддалено, одразу варто скоординувати ваші дії з ним. Також необхідно повідомити ваше керівництво, безпосередній керівник або головний лікар закладу, про те, що стався такий інцидент. Що робити, якщо ви помилково відправили електронною поштою інформацію, що містить персональні дані пацієнта неправильному адресату? У такому разі необхідно зв'язатися з отримувачем листа і попросити видалити цю інформацію, продублювавши прохання електронним листом. В електронному листі повідомити, що відправлена інформація є конфіденційною та не була призначена для отримувача.
Також треба повідомити керівництво, безпосередній керівник або головний лікар закладу, для планування подальших дій. Що робити, якщо ви загубили флеш-накопичувач зі службовою інформацією, яка містить персональні дані? Якщо ви загубили портативний носій інформації або у вас викрали речі разом з таким носієм і на ньому були записані персональні дані пацієнтів, необхідно зрозуміти, які саме дані про яких осіб потрапили до чужих рук разом з носієм. Після цього необхідно повідомити керівництво вашої організації про цей інцидент для оперативного прийняття рішень щодо подальших дій. Приклад витоку персональних даних пацієнтів у місті Дніпро. Сумним прикладом бездіяльності по відношенню до захисту персональних даних став випадок втрати контролю за безпекою персональних даних в медичній інформаційній системі одного з найбільших закладів охорони здоров'я у місті Дніпро. Як повідомляє агентство «Інтерфакс Україна», у жовтні дві тисячі двадцятого року Національним координаційним центром кібербезпеки при ер ен бе о України було виявлено витік персональних медичних даних. Серед інформації, що опинилася у відкритому доступі, персональні дані працівників та клієнтів цієї клініки, зокрема ПІП, дати народження, адреси проживання, телефон, імейл, діагнози, дані медичної картки, що становить медичну таємницю, включаючи результати аналізів, діагнози, інформація про захворювання, результати проведення пе ел ар-тестів, списки хворих на ковід дев'ятнадцять. За оцінками фахівців, у вільний доступ потрапили й десятки тисяч записів про пацієнтів з можливістю не лише викрадення персональної інформації, а й ще й з можливістю внесення змін до призначень ліків, результатів аналізів, обстежень тощо. Центр кібербезпеки при ер ен бе о виявив, що причиною витоку стало неправильне налаштування прав доступу до системи. Але не важливо, якою була причина. Важливо, що з цього сумного прикладу необхідно зробити висновок про критичну чутливість даних у ЕСОЗ, а також мати на увазі, що витік персональних даних навіть невеликої кількості пацієнтів може нести в собі серйозні репутаційні наслідки для вашого закладу охорони здоров'я.